Вітаю, ви дивитесь канал Boss Лайф. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас! Вітаю вас рада бачити і чути. Я теж вас рада бачити і чути. І сьогодні хочу поговорити про ті новини, які зараз в тренді, про які зараз говорять, і зокрема, почну напевно з найголовнішої, про те, що росіяни вже розпочали літній контрнаступ. Скажіть, чи правда це, і що планує ворог цим цього літа? Бачите, в нас цікаво Розпочинаємо розклад з перевернутої карти миру, що зайвий раз показує, що все ж таки ті хибні гачки домовленості або пауз, вони. Виключно як ілюзія, ілюзія розмови затягування процесу. Ворог поступово зараз буде намагатися оцінювати ситуацію. Причому двійка жезлів вона вказує на те, щоб не зосереджувати свій свої дії на один якийсь напрямок. В нас двійка жезлів вона випадає в контексті того, що буде зосереджено одразу на двох напрямках. І ну, двійка кубків, кубків перевернута. Тобто знову ж таки про домовленості, котрі росіяни не будуть дотримуватись, і будуть намагатися, є в планах намагатися тиснути, тиснути з, новою, з, новим, з новим підходом до ситуації. Однак. Трійка жезлів карта нових нового починання в нас випадає в перевернутій перспективі, і ті спроби продавити ситуацію, котрі ворог старанно буде, ті плани, котрі ворог буде старанно е, вибудовувати, вони не будуть реалізовані. Е, більше того, можуть піти навіть е, негативним чином проти самого ворога. Тому умовно загрози в нас є, але негативних наслідків від тих дій їх може не бути, або вони будуть невільовані. Не угу. Скажіть, чи дійсно зараз пишуть про те, що у Путіна великі плани, і він хоче знову ж таки повторити контрнаступ, повторити таку атаку і наблизитися до околись Києва і саме захопити його? Скажіть, чи це інформаційний фейк, чи дійсно у ворога такі? Знову ж таки, такі підступні плани стосовно планів і намірів режиму Кремля Росії стосовно Києва і наступу на Київ. Ну, Ворог буде старано стояти на своєму, тобто ідею стосовно Києва, отримати Київ, ти розумом намагаєшся цю думку не полишати, намагаєшся стояти на своєму. І воно, знаєте, як ситуація, котра негативним чином. Може розвиватися для ворога, тобто ситуація, яку ти не можеш взяти під контроль, але вона таким руйнівним чином тебе тримає і не відпускає далі. Трійка мачів, трійка мачів це більше про не стільки можливість отримати якусь перевагу або реальні результати, скільки цинічним чином вдарити, принести руйнівні процеси без можливості пожинання плодів. Uh, і ці спроби потуги, котрі ворог буде робити, вони будуть характерні тим, що вони не принесуть бажаного результату, і ворог буде змушений піти, uh, навіть не розпочавши, навіть не реалізувавши якийсь відсоток від тих планів, uh, котрі від, вибудовує, буде ситуація в підвішеному стані. Без руху, без руху, без дій. І е, будуть якісь додаткові палеці в колесах, котрі унеможливлять реалізацію плану стосовно там нового наступу на Київ, угу. немає можливості, немає ресурсу. Більше того, якщо відштовхуватися від розкладу, більше умови загрози, котрі пов'язані з. Не знаю, обстрільними моментами з маніпуляцією інформацією з якимись вкидами, вбросами або розгойтуваннями ситуаціями всередині Києва та області, але без можливості просунутися вперед і е, принести якісь реальні е, позитивні зрушення для ворога Ну і слава Богу, що е, підступні плани ворога не вдасть, не вдасться реалізувати йому. Скажіть, Вікторе, загалом, для чого я можемо спитати у карти, глянути, чому і для чого Путін ініціював прямі переговори з Україною, якщо сам на ці переговори не приїхав. Тобто, для чого він це зробив? Це певний блеф, маніпуляція, чи знову ж таки відтягування просто перемовин на ще більший термін? В нас випадає ультиматум, тобто є момент того, що як би вони не казали, що там на Росію не можуть тиснути Китай, не може тиснути Сполучені Штати, європейський простір, тиск все ж таки є. І ті ультиматуївні карти, котрі випадають в розкладі, вони показують, що ти повинен зробити кроки назустріч, або будуть наслідки для того, щоб не вдарити обличчям в багнюку, для того, щоб зберегти свою позицію. Ти не робиш кроки по вирішенню ситуації. ти робиш все одно вигляд активної роботи. У нас карта пожинання плодів випадає пряма, перевернута. Тобто, в момент того, що будуть якісь результати від тих домовленостей, ні, їх не буде. Будуть намагатися затягувати процес, ставити формат паузи або сказати, що ті перемовини вони мертві. Немає жодної ефективності результативності від них, але при цьому карта сонечко вона показує, що ми зробили все. Ми зробили максимум для того, щоб ця ситуація якось здвинулася з мертвої точки. Хоча Карта зірки в перевернутому стані це ілюзія. Ілюзія того, що є якісь промінці надії на домовленості. Ілюзія того, що в тебе є якийсь план для того, щоб вийти з ситуації. І більше це нагадує на тому, що вони будуть стояти і триматися правдами, неправдами на своєму. І виключно. виключно це дії, котрі направлені на те, щоб дати зворотній фідбек на ті ультиматуми, котрі видвигають Сполучені Штати Америки, Китай, європейський простір. Що ми не відмовляємося від домовленості, ми робимо, але е -е, поки що не виходить дійти якоїсь згоди. Е -е, і більше це нагадує на затягування процесу і таку. Активне, активне, активне зображення того, що ти робиш дійсно якісь спроби, кроки в пошуку виходу для ситуації. При цьому у нас навіть питання стоять цікаве. Зараз є домовленості, зараз є якісь перемовини стосовно паузи. А перше питання в нас активні дії направлені на літні контрнаступ, наступ з боку Росії на татої України. Тобто воно не стикується, і всі це розуміють. Сподіваємося, що західні партнери і вагомі гравці також розуміють, що робить Кремль і які в нього плани і цілі. Так, сподіваємося, що це все розуміють, і останнє питання все ж таки, зважаючи на всі повище згадані питання, яка ймовірність того врешті, що Володимир Зеленський та диктатор Путін зустрінуться найближчим часом. Боїться. В нас, е, я переглядав вчора, позавчора це питання. Всі дуже сильно хочуть побачити е, це спілкування віч на віч. Е, всі, окрім Путіна, скоріш за все, е, хочуть побачити, бо є карта страхів. Є карта страхів. Е, ти не розумієш? я думаю, що відсотків 5%. Е, не більше. В нас випадають карти, котрі свідчать про те, що в тебе є аргументи тільки тоді, коли це формат е, монологу. В тебе є аргументи, коли ти спілкуєшся не знаю, з своїми е, кишеньковими журналістами, світою, але не з е, тієї ситуації, коли ти не можеш е, контролювати, ти не можеш е, бути медіатором цих зустрічей, і можуть бути якісь незручні запитання, на котрі в тебе не буде відповіді. Е, двійка кубків це карта не тільки СИЗО, це карта домовленості. Перевернута домовленість це момент того, що ну, з ким завгодно ти готовий зустрітися на своїй території. З ким завгодно ти готовий зустрітися для того, щоб. Людина не мала чим крити твої аргументи, і виходячи з ситуації з зеленським, не пройде та е манера спілкування, котра зазвичай є в Путіна. Розкази про історію, як це було, хто кого обдурив, хто кого надув. Більше того, дуже навіть з цією зустрічю вони переживали, що якщо видвинути якихось вагомих гравців і представників політичного естеблішменту, того самого Лаврова, наприклад, mm. в комуніке з Путіним, що з Зеленським, що може бути неконтрольована якась реакція, і вони вкрай помірно підійшли до того, щоб. Не було верхушки, не було тих, хто дійсно може приймати рішення або мати більш-менш офіційну позицію. І виданули тих, хто може здати задню, кого можна взяти потім в разі втрати контролю над ситуацією, пофарбувати в інший колір, сказати, що вони мали на увазі дещо інше. Є острахи, дев'ятка мечів. Це карта страхів, це карта нічного жахіття. І я не знаю, що повинно статися. Може, може його і не знаю. Зв'яжуть по рукам та ногам та не вмовлять, а примусять спілкуватися віч -навіч. Виключно в такому контексті ця зустріч вона можлива. В інших контекстах це черговий гачок, мрія, за ми будемо хапатися але ну, не випадає в нас карт, котрі б свідчили про те, що Путін з Зеленським. Будуть комунікувати. Дуже сильно боїться, і немає важелів впливу. Єдиний важель це відійти в бік, сказати, що дуже зайнята людина. Треба відслідкувати числен... численість надоїв в Рязані або, я не знаю, продегустувати нові кефіри та ряженки в Краснодарському краї. Угу, і в бункері. А... Так, так, так. Я дякую вам за прогнози, дякую вам за ваші передбачення і до зустрічі у наступних випусках. Дякую вам, бережіть себе до зустрічі.